Вітаю вас, шановні семикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо алгебру 7 класу. Тема сьогоднішнього уроку – многочлен, подібні члени многочлена та їх зведення, степінь многочлена. Ми сьогодні розглянемо з вами теорію, там небагато, більше прикладів розв'язано, і розглянемо завдання початкового і середнього рівня складності. Безумовно, що нам знадобляться формули, вивчені раніше, і я сподіваюся, що ви їх уже засвоїли. І так, многочленом називають суму одночленів. Розгляньте приклади і усвідомте. Кожен доданок – це одночлен, і його називають член многочлена. І ось такі приклади наведені. Многочлен, у якого два члени – це двочлен, 3 – тричлен. Роздивились приклади. Сума одночленів. Одночлен вважають окремим видом многочлена. Будь-який многочлен є цілим виразом, але не кожен цілий вираз є многочленом. Наприклад, цілі вирази ось такі: 3 помножити на х-1, а плюс b в квадраті, m мінус n в третьому не є многочленами, бо вони не є сумою одночленів. Тут є множення і степінь. Подібні члени многочлена і зведення подібних доданків. Подібні члени – це такі одночлени, у яких однаковий буквений множник. Наприклад, 7х квадрат y мінус 5х квадрат y. 8 з плюсом і 9 з мінусом – це теж подібні. Звести подібні члени многочленів. Ну, потрібно їх додати або відняти. Згрупувати, додати, відняти. Розв'язано приклад і розгляньте його уважно. Стандартний вигляд многочлена – це такий, який є сумою одночленів стандартного виду, серед яких немає подібних доданків. Якщо простіше сказати, це многочлен, у якого немає чого виконати, немає тих дій, які можна виконати. Чи записано многочлен в стандартному вигляді? Роздивимося. В першому xy квадрат мінус х квадрат y в третьому х, і ось тут ми бачимо, що можна виконувати множення х квадрат на х. Все, це нестандартний вигляд. В другому m квадрат плюс 3mn мінус 3n квадрат, виконувати нема чого, многочлен в стандартному виді. Третє, 9ab плюс 7 мінус 5ab. АБ і тут АБ. Подібні члени, їх треба звести. 9аб мінус 5аб. Це нестандартний вигляд.
Ще розв'язаний приклад, я не буду на ньому зупинятися. Роздивіться самостійно і усвідомте, як виконуються дії. Степенем многочлена стандартного виду називають найбільший зі степенів одночленів, що містить цей многочлен. Ну і наведені приклади. 5х мінус 7 – це многочлен першого степеня. 2mn плюс n – многочлен другого степеня, тому що перший доданок містить m помножити на n. Ну і так далі. Розглянемо ще один приклад. Визначити степінь многочлена. Ми помічаємо, що цей многочлен записаний не в стандартному виді, тому спочатку зведемо подібні доданки. 2х квадрат y мінус 6х квадрат y плюс 4х квадрат y буде 0, і залишається 3xy мінус 7. Тож це многочлен другого степеня. Тому і той, що нам дан, визначається як многочлен другого степеня. Як я й говорила, теорії мало, але тут треба бути дуже уважними, усвідомити понятійний апарат. І для цього ви поставте відео на паузу, подивіться запитання і знайдіть у своїх головах відповіді на ці запитання. Якщо ви відчуваєте, що не все засвоїли, ви можете повернутися до мого прочитання або до підручника і знайти відповіді на ці питання. Переходимо до розв'язування вправ. Як завжди, я рекомендую спочатку розібратися з ними самостійно. Це завдання початкового рівня і, значить, вони ніяк не можуть бути складними. Поставте відео на паузу і попрацюйте. Давайте подивимося на ці завдання зі мною. Які з даних виразів є многочленами? У першому множення – ні. Другий – так, це сума одночленів. Третій – ні. Четвертий – y – так. П'ятий – множення – ні. Шостий – сума одночленів – так. Сьомий – так і восьмий – ні. Назвіть члени многочлена. Перший – 4х квадрат y, другий – мінус 7xy квадрат, третій – 5, четвертий – 3xy. В другому перший – мінус а в третьому, другий – 4а в квадраті, третій – мінус 9а і четвертий – 3. 432. Складіть многочлен з одночленів. Ну, суму треба скласти просто з них, та і все.
Подібне до ось попередніх, да, виглядів. Номер 434. Чи записано многочлен у стандартному вигляді? Для многочленів стандартного вигляду визначте їхній степінь. В першому. Так, він в стандартному виді, його степінь 3. Третій. Другий. Можна звести подібні доданки 2 і 3. Так, це в третьому. В другому 7х квадрат плюс 3х квадрат подібні доданки. Це нестандартний вид. Третій сказала. Четвертий c квадрат помножити на c можна виконувати дію. П'ятий 3х квадрат х, тут треба ще перемножити, в другому доданку перемножити, тож нестандартний. І в шостому p квадрат мінус 19 стандартний вигляд. Степінь першого 3, степінь шостого 2. Сподіваюсь, ви справились з цим завданням. Зведіть подібні члени многочлена. Навіть якщо ви спочатку не дуже зрозуміли, то тепер думаю, що зрозуміли. Да? Подібні доданки – це у яких однаковий буквений множник. Поставте відео на паузу і попрацюйте, вам треба уважно роздивитися кожен з прикладів. Переписуйте умову і поки переписуєте, помічаєте подібні. Попрацюйте. Так, дивимося на перший. 7х мінус 15xy мінус 8xy. Мінус 15xy мінус 8xy подібні. Мінус 15 мінус 8 – це мінус 23, 7х сам по собі. 7х мінус 23xy. Звели подібні доданки. В другому 8аб мінус 5аб плюс 4b квадрат. Мінус 8аб мінус 5аб, 8 мінус 5 – 3аб плюс 4b квадрат. Третє. 9а в четвертому мінус 5а плюс 7а в другому мінус 5а в четвертому плюс 5а. Мінус 5а плюс 5а – 0. 9а в четвертому мінус 5а в четвертому 4а в четвертому і плюс 7а квадрат. В четвертому 18а в четвертому b мінус 9а в четвертому b мінус 7ba в четвертому. Про третій можна сказати, що множники переставлені місцями. Від перестановки множників добуток не змінюється. Тож мінус 7ba в четвертому ми можемо вважати мінус 7а в четвертому b. Тобто всі три доданки подібні а в четвертому b.
18 мінус 9 і мінус 7 – 2. 2а в четвертому b. В п'ятому 4b в третьому плюс b в другому мінус 15 мінус 7 в другому плюс b в третьому мінус b плюс 18. 4b в третьому плюс b в третьому 5b в третьому. B квадрат мінус 7b квадрат. 1 мінус 7 мінус 6b квадрат. Мінус 15 плюс 18 – це 3 і мінус b 1. Шосте. 9xy в квадраті мінус х в третьому мінус 5xy в квадраті, помітили вже подібні, плюс 3х квадрат y мінус 4xy квадрат, ще один подібний до перших, і плюс 2х в третьому. І ось іще пара подібних. 9xy квадрат мінус 5xy квадрат, 4 і мінус 4, 0. Х в третьому з мінусом, 2х в третьому з плюсом, це буде 1х в третьому і 3х квадрат y. Тут потрібно бути дуже уважними і помічати подібність, тому що інколи ось xy квадрат, x квадрат y, і вже починається таке трошки плавання в головах, в глазах, в очах. Зведіть многочлен до стандартного вигляду та визначте його степінь. Сьогодні ми про це вже поговорили. Поставте відео на паузу і постарайтеся виконати самостійно. Перевіримо. Х квадрат y плюс x y помножити на y. Y помножити на y – це y в квадраті і степінь третій. Друге. 2а помножити на а квадрат помножити на 3b, 2 на 3 – 6, а на а квадрат а третій і помножити на b, плюс 5ac. Степінь четвертий. В третьому 7х помножити на 5y квадрат, 7 на 5 – 35, xy в квадраті, мінус 4 на 7 – 28, х квадрат y.
Це неподібні члени, степінь третій. В четвертому 3а помножити на 4а помножити на мінус 5а. 3 на 4 на мінус 5, мінус 60. А на а і на а, а в третьому. Мінус а в третьому помножити на мінус 8b. Мінус на мінус плюс 8а в третьому b. Степінь четвертий. Знайдіть значення двочлена, якщо відоме значення змінної. Да? Вам треба замість х підставити це значення і порахувати так само і в другому. Ну що ж, зупиняйте відео. В першому, якщо х дорівнює мінус 1, то 3х квадрат мінус 1 дорівнює 3 помножити на мінус одиниця в квадраті мінус 1. Мінус 1 в квадраті то 1, 3 помножити на 1 це буде 3, 3 мінус 1 буде 2. Якщо х дорівнює 2, то 3х квадрат мінус 1 дорівнює 3 помножити на 2 в квадраті мінус 1. 2 в квадраті це 4, 3 на 4 – 12, 12 мінус 1 – 11. В другому, якщо m дорівнює мінус 2, а n дорівнює 1 третя, то 5m плюс 9n мінус 1 дорівнює 5 помножити на мінус 2 плюс 9 помножити на 1 третю в другому степені і мінус одиниця. 5 помножити на мінус 2 – це буде мінус 10, 1 третя в другому – це буде 1 дев'ята, 1 дев'ята помножити на 9 – це буде 1 і мінус 1. Плюс 1 мінус 1 – 0, мінус 10. Ну що ж, тренуйтеся, вам потрібно ще раз опрацювати теорію, усвідомити основні поняття, терміни і потренуватися на завданнях, подібних до тих, що розв'язували разом зі мною. Бажаю вам успіху, до зустрічі!